Доброго ранку, в ефірі «Вечірній Київ». Мене звати Коза Ліна, і сьогодні ми розпочинаємо про таке прекрасне подія. Сьогодні на календарі понеділок, 11 серпня. Сьогодні нам прийшов гості. Ой, не у Лотон. Нам прийшов гості Джоанна Сімпсон. Здравствуйте, Джоанна Сімпсон. Здравствуйте. Розкажіть мені, будь ласка, яка ваша сталася? Ви дивитесь «Вечірній Київ»? Так. А вже розповідався, як знімають про таке відосики, яке все розповідався на майбутнє країн. Ей, я вже розповідався, як ти чуєш. Як ти чуєш? Ну вже розповідався, як менеджер боси. Які ще боси? Я не знаю, коли перше. Ай, не заспокойся, боси. Я ніхто таки не стримуєш, не відчуваю. Ах, ай. Ей, ну ти в ума зійшов. А не краще, що ти отримаєш насолоду. Понеділок сьогодні. А, понеділок. Ого. Ой, таке було «Вечірній Київ». Мене звати Коза Ліна. До побачення. До побачення, друзі.